Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо, молимось, звісно. Дякую всім за привітання. Щиро дякую, дуже було приємно, стільки коментарів. Не очікував, що стільки людей взагалі дивляться відео. Також мені подарували таку файний образ Марії. Тепер маю вдома под бордо, власне, то теж файне. Ну і сьогодні почнемо, звісно, з посилання. Підемо зразу в посилання, щоб не затягувати. І сьогодні у нас буде двадцять п'яте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Дорогі діти, хочу, щоб ви зрозуміли, що я ваша мати, що хочу вам допомогти та закликати вас до молитви. Лише через молитву ви можете зрозуміти і прийняти мої послання та втілити їх у життя. Читайте Святе Письмо, живіть ним і моліться, щоб ви зрозуміли знаки цього часу. Це особливий час, тож я з вами для того, щоб наблизити вас до мого серця, серця мого Сина Ісуса. Дорогі дітоньки, хочу, щоб ви були дітьми світла, а не темряви. Тому живіть тим, що вам говорю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маємо неймовірне посилання, як завжди Марія каже, витривати нам в молитві сьогодні і в Слові Божому. Читати Слово Боже, і таким часом ми будемо розпізнавати знаки часу, щоб ми потім не були застигнуті врасплох. Бо прийде коли масакра, всі пророцтва зараз, які підходять, то треба бути до того готовими. Ну і вірю, що Марія нас готує через ці програми, через ці посилання, готує і навчає, щоб ми не були застигнуті врасплох, так, типу, зненацька, а щоб ми були готові. І для нас нічого не змінилося. Каже Марія, що я твоя мати, хочу допомогти та закликати тебе до молитви. Лише через молитву ти зрозумієш і приймеш мої послання та втілиш їх у життя. Лише, каже, через молитву. Якщо хочеш без молитви втілити послання в життя, то ну, не втілиш. Не, неможливо це, бо каже, лише через молитву. А що означає лише через молитву? Це тільки через молитву. Без молитви не втілиш. Якщо постиш, але не молишся, то це не є втілення послань. Бо тільки через молитву можна втілити всі вже інші наступні посилання. І каже, читайте Святе Письмо. Дуже важливо читати Святе Письмо. Дуже багато знаю людей, які не читають Святе Письмо. Ми, як християни, думаємо, що ми вже все знаємо, ми на службі Божій слухаємо, то, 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 але треба читати. Читати, брати своє власне Святе Письмо і читати. Хто не має Святе Письмо, то сьогодні практика купити, придбати це Святе Письмо і почати читати його.
Самостійно читати, не тільки коли ксьондз на, на службі. Добре, коли ксьондз на службі зачитує, але коли ти ще сам особисто читаєш, розважаєш, то інша річ. Ну і до цього Марія закликає. Читайте Святе Письмо, живіть, живи, а, отак от, читай Святе Письмо. І мені це каже також. Бо я теж можу не читати Святе Письмо. Наприклад, сьогодні неділя, туди-сюди, день народження, то ще Святе Письмо я навіть не відкривав. Ну, і Марія мені також каже, е, а сьогодні вже в понеділок мені каже, не забудь в понеділок відкрити <laughs> Святе Письмо. Ну, читай Святе Письмо, живи ним і молися. Молися навіть Святим Письмом. Святим Письмом також можна молитися, проголошувати е, ці цитати, фрази, які тобі подобаються. Ну і дуже про, книжка ця проголошення. Також мені прийшло натхнення зробити відео, де зачитати цю всю книжечку маленьку таку отця Романа Братковського, проголошення, і залишити запис і самому слухати його. Ну і може дати вільний доступ, щоб ви зрозуміли, е, моліться ним, щоб ви зрозуміли знаки часу. Це особливий час, мені подобається, особливий час. Бо маємо дійсно особливий час, коли, коли ще не є такі переслідування, не є такі е, дуже прям потрясіння в світі. Є, звісно, війна, є негаразди великі, а, але ну, нема ще повної катастрофи. Тому живемо в благодатному часі. Марія каже, що вона з нами і хоче наближати нас до свого серця і серця Ісуса. Дорога дитинко, хочу, щоб ти був дитиною світла, а не темряви. І практика. Давайте бути дітьми світла, а не темряви. Будьте благословенні. Мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.